Що нам відомо із Біблії про похорон Ісуса? Євангеліст Іван у розділі 19, пункти 41-42 уточнює наступне. На тому місці, де він був розп'ятий, був сад, а в саду нова гробниця, в якій ніколи ніхто не був похований. Тут і поклали Ісуса з огляду на юдейську п'ятницю, бо гробниця була близько. А євангеліст Марко у першому пункті розділу 16 дає таку інформацію. Коли минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова і Соломія купили пахощів, щоби піти і намастити його. Тобто ритуал поховання Ісуса ще не було завершено, бо тих, кого вже поховали, не намащують пахощами. Значить, згадані жінки приходили до гробниці для продовження підготовки тіла до поховання. Якби Ісус був євреєм, то чого його хоронили не за правилами віруючих у Тору? Адже у кожній релігії велике значення приділяють правилам поховання покійника. За законами іудаїзму тіло потрібно ховати негайно, максимум наступного дня. У зв'язку з цим обряд похорону у євреїв може проводитися навіть уночі. У давнину євреїв ховали сидячи і замотували лише у біле покривало. Чим багатший був єврей, тим швидше його ховали. Якщо багатий єврей помер вночі, то його прямо серед ночі проводжали в останню путь. А про Ісуса ніде не написано, що він був бідним. Навпаки, він із роду царів. Він мав такий дорогий одяг, що після страти його хітон викрали і вивезли в іншу державу. Отож, якщо нас переконують, що Ісус Христос єврей, народився і був страчений на території нинішнього Ізраїлю, то чого щодо нього не дотримувалися існуючих правил поховань для євреїв?